Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 19 лютого, понеділок. Отже, у мене на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму. Сподіваюся, вона буде до вподоби, ви її прокоментуєте, поділитесь своїми думками і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні у програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про ситуацію щодо Авдіївки, про вихід наших військових з Авдіївки і чому тільки вирішили виходити в ніч з п'ятниці на суботу, 17 лютого, і що може бути далі, і яка причина, що в нас отак все це, на жаль, відбувається вже не перший раз. Ну, давайте почнемо з того, що подібна ситуація вже була у Бахмуті, коли також там були різні думки з цього приводу, і військових, і військових експертів, як вони себе називають, там потрібно чи не потрібно було в свій час йти з Бахмуту. Там мотивували це тим, що і аргументували, що треба там бути, бо там ми знищуємо, перемелюємо ворожі війська. Ну, частково це дійсно так і є, але там і наших, на жаль, дуже багато загинуло. Про це не говорять, бо, ну, правду про втрати не оприлюднюють ні Генштаб, ні влада. Напевне, влада заборонила оприлюднювати. Тоді би ми всі розуміли, наскільки успішно була там проведена операція по перемелюванню російських військ, і хто там загинув, і скільки з українців. І потім все-таки все рівно виїхали звідти. Це саме і відбулося і в Авдіївці. Але там є такі, ну, дві характерні ну, співпадіння, чи навіть, я би так сказав, особливості, так, які повторилися як в Бахмуті, так і в Авдіївці. І Бахмут, і Авдіївку відвідував Володимир Зеленський. От для чого він відвідував і Бахмут, і Авдіївку? Бахмут він відвідував, бо він там навіть звідти привіз прапор, підписаний нашими бійцями. Потім він з тим прапором поїхав в Сполучені Штати Америки, він виступав у Конгресі, показував і дарував цей прапор Камалі Гарріс, так, віце-президентці, і спікеру Палати представників Ненсі Пелосі. В результаті він заявив на весь світ: ми Бахмут не здамо. У той час Путін говорив, що Бахмут буде взятий. Точніше, тоді був ще живий Пригожин, він там заявляв, бо Путін дуже хотів і треба брати Бахмут. Тобто один сказав, що ми не здамо, інший сказав, що він буде взятий. Це саме повторилося, на жаль, і в Авдіївці. Так само був з візитом там Володимир Зеленський, після того також були заяви про те, що Авдіївка буде триматися і так далі. От поїздки туди відбуваються з якою метою? Володимир Зеленський, як і я, як і багато з нас, хто от зараз мене дивиться і слухає, ми не маємо жодного відношення до військової справи, ми в ній не розбираємося. Тобто Володимир Зеленський не міг поїхати у Бахмут чи Авдіївку з метою, щоб підказати генералам, що треба робити. Хоча, безумовно, навіть були фотокарточки, ніби він стоїть там над картою з таким виглядом, ніби все там розуміє, йому щось там пояснюють. Тобто це насправді, на жаль, піар, який коштує нам дорого. І це навіть не політична доцільність, хоча можна було би так назвати рішення, чому в свій час і не вивели з Бахмута, коли, напевне, потрібно було, бо знову ж хочу повторитися, є різні з цього приводу чутки, інформація стосовно того, коли потрібно було виходити із Бахмута, коли потрібно було виходити з Авдіївки. Стосовно Авдіївки, ну, говорять, що ніби навіть восени генерал Залужний, який ще був тоді головнокомандувачем Збройних сил України, пропонував, щоб були виведені війська з Авдіївки. Я не маю, на жаль, от такої надійної інформації, яка би це підтверджувала, тому не можу стверджувати, було таке чи не було. Але те, що вже декілька місяців було зрозуміло, що Авдіївку буде важко втримати, практично нереально, за відсутності необхідного озброєння, боєприпасів, бо там і підтримка затримувалася, і все інше, і живої сили, зокрема. Так, от, на жаль, все рівно там от була фактично створена знов фортеця. Так, як пам'ятаєте пісню «Фортеця Бахмут», і створили фортецю Авдіївку. Я хочу сказати, що політики цивільні будуть і надалі втручатися у справи військових і давати їм вказівки, як потрібно вести війну. У нас таких фортець може бути, на жаль, дуже-дуже багато. Тобто це будуть не останні фортеці. Але що в цій ситуації мене найбільше неприємно вразило, зачепило, це те, що деякі так звані воєнні експерти, безумовно, горячі голови, які працюють на Офіс президента, працюють, безумовно ж, безкоштовно, ми ж це розуміємо, так, і постійно хвалять любі дії Офісу президента, вони почали розповідати про Те, як добре, що було таке рішення прийнято, бо воно зберегло життя наших захисників і дуже добре, успішно, значить, відбулося виведення військ з Авдіївки. Там же хтось порівнює це, як було в Дебальцево, знову ж говорить про генерала Сирського, він був і в Дебальцево, і тут мав безумовно відношення до цієї ситуації. Я не буду говорити сьогодні про генерала Сирського, ми давайте трохи почекаємо, так як я почекав от 2-3 дня, щоб подивитися, хто що буде говорити, хто що буде заявляти, хто що буде писати і всередині країни, і в іноземних впливових засобах масової інформації. Можете мене, до речі, на сторінці в Фейсбуці або в спільноті в Ютубі подивитися. Я там дав декілька цитат стосовно того, що писали іноземні засоби масової інформації, ну, виходячи з тих заяв, які робилися в Україні нашими військовими, коли, між іншим, вони направили третю окрему штурмову бригаду в Авдіївку. Так, зараз говорять, що це ніби було для того, щоб прикриття, ніби щоб вони прикрили наш відхід. Так, безумовно, вони там прикривали і інші прикривали. Але спочатку вони заявляли і пішли для того, щоб там ніби далі утримувати позиції в Авдіївці. Для чого? Якщо було зрозуміло, що нічого з того вже, на жаль, не буде, бо в нас не було необхідних боєприпасів. Про це, до речі, і заявив Байден, що це також стало одною з причин нефінансування, невиділення допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, допомоги, яку блокує Конгрес, зокрема Палата представників, так, вона і ну, неможливість поставити необхідну кількість боєприпасів. Ну, про боєприпаси, все, як то треба було робити, знову ж, це окрема тема, можливо, колись ми про неї поговоримо. Але ті люди, які були в Авдіївці, а перед тим були в Бахмуті, з якими я спілкуюся, мені, ну, порівнюючи Авдіївку і Бахмут, вони говорили, що Бахмут порівняно з Авдіївкою це була прогулянка. Я думаю, це через ці керовані авіаційні бомби, як там просто коли бомбили в Авдіївці, Бахмуті, ну, такого не було. Тобто такої переваги в повітрі і так не використовували вони все, як використовували в Авдіївці. Так от, для чого пішла туди третя штурмова бригада, на мою думку? На мою думку, щоб трохи затримати оцей процес виведення. Бо Володимир Зеленський, він же ж поїхав підписувати угоди про гарантії безпеки в Німеччину, в Францію, потім мав виступити на Мюнхенській безпековій конференції. Але, видно, ситуація стала такою критичною, що вже в ніч, ну, таки змушені були прийняти, в ніч з п'ятницю на суботу, таки змушені були прийняти це рішення, хоча, мені видається, ну, все-таки було бажання керівництва політичного трохи довше затягнути цей процес, щоб він вже повернувся в Україну, бо насправді інформація про вивід військ, а потім ще інформація про Навального, вона фактично, ну, розфокусувала увагу візиту Зеленського, підписання цих угод. Бо і до сьогоднішнього дня дуже багато зараз є матеріалів в іноземних засобах масової інформації про Авдіївку, зокрема, куди вони відійшли, чи є там підготовлені позиції, цього питання про позиції, чи є укріплені вони нормально, також нема єдиної думки. Ну, знову ж, з тими, з ким я спілкуюся, кажуть, що нема ніяких укріплених позицій. Ну і стосовно от того успішного виходу, про яке говорили так звані військові експерти, я так розумію, отримують інформацію з Офісу президента, так і ніби експерти-політологи, які також, зрозуміло, що отримують інформацію з Офісу президента. Знову ж, мої мені як сказали? Ми так, ну, я буду говорити не так, як вони мені, бо це буде <laughs> нецензурно, на жаль. Але вони мені сказали, вони так успішно виходили, що все поскидали, тільки каски залишили. І, на жаль, були поранені навіть серед тих моїх, там осколочні поранення, є навіть достатньо такі, ну, важкі, на жаль. Ну, хоч ті, з ким я спілкуюся, залишилися живі. Але вони мені говорять, що дуже багато, дуже багато загиблих, поранених, пропавших безвісті і полонених. І в цій ситуації ми всі бачили по відео, так, наших, які ранені, яких залишили. Я спитав, чи можна було забрати поранених? Мені відповідали, ні. Важко поранених вже не можна було забрати, бо вже було запізно. Якби не почали виходити зранку, ну, виходити. Ми розуміємо, як вони виходили, якщо все покидали броніки, щоб швидше вийти. Якби не почали так успішно в лапках виходити зранку 17 лютого, то на вечір вже були в котлі. І тому вивезти вже ну, нічого не могло доїхати, там вже були перекриті всі ці дороги, які вели, і там прострілювалися. Ну, одним словом, вже було нереально це зробити. І знову ж говорять, якби на тиждень, я спитав, якби на тиждень прийнято було рішення, щоб ви вийшли, вони кажуть, звичайно, було б набагато жертв і такої ситуації би не було, однозначно. І от з приводу полонених, яких потім показали, як їх розстріляли. Ви що думаєте? Я говорю зараз про керівництво Міністерства оборони, про політичне керівництво в країні. Ви що думаєте, що ці кадри, які нам показали, це вони будуть мотивацією для того, щоб в Україні успішно проходила мобілізація? Як кинули своїх, як їх розстріляли? А взагалі ви що думаєте, що нема інформації серед людей, як це все насправді відбувалося? Як дійсно кажуть, це було схоже на Дебальцево. І що не будуть люди розуміти, що це була насправді неуспішна операція, якщо можна так назвати, по виходу із Авдіївки. Тому ще раз хочу підкреслити, доки будуть цивільні, політичне керівництво намагатися керувати військовими у веденні війни, в нас, на жаль, таких фортець, як Бахмут та Авдіївка, ще буде попереду. І з такими насправді великими втратами. У будь-якому випадку я дуже сподіваюся, що та допомога, яка нам необхідна, вона таки буде нам надаватися для того, щоб ми менше втрачали своїх захисників і захисниць, щоб ми менше втрачали української території і наближали перемогу України. Все буде Україна!